Під селом Тополівка завершують капітальний ремонт ділянки автодороги, яка з'єднує Семенівщину з Корюківщиною. Працює тут менське підприємство ШРБУ-82. Ремонт контролює замовник – управління капітального будівництва.
Перед шарами асфальтобетону за проєктом було влаштування щебеневої основи для вирівняння профілю, завалів, поперечних похилів. Потім влаштовується вирівнюючий шар, після вирівнюючого шара вже влаштовується верхній шар асфальтобетону товщиною 4 см. Після цього буде облаштована організація дорожнього руху, благоустрій.
За проектом мають вирівняти та підсипати узбіччя, встановити дорожні знаки та нанести розмітку. Середній поточний ремонт 5 кілометрів дороги під Тополівкою обійдеться у понад 23 мільйони гривень бюджетних коштів. Це перший ремонт дороги за часів незалежності, каже жителька Семенівщини Олена Шевченко. До цього звідси до Корюківки діставали за кілька годин. Зараз 50 кілометрів проїхали за 40 хвилин.
Не помним, при нашій пам'яті ми не помнимо. Страшна була дорога. Аби нам ще хто в Ласьовці зробив дорогу, аби ви ще туди приїхали, нам і зняли. Там взагалі таке, що не можна не пройти, не проїхати.
Главное, что есть дороги, потому что в машину каждый месяц надо влаживать там нормальные деньги. Я всю жизнь зарабатываю, с 4 утра до 2 ночи вот так работаю в сезон. Да, ну, я плачу налоги, в топливо плачу, в ходовую плачу, во все.
На цій дорозі в напрямку Корюківки залишається ще кілька розбитих ділянок.
От Корюковки до, можно сказать, до нового, где в Перелюбе зробили. Там нема дороги, можно сказать, вообще нема. А тут уже ж более-менее сейчас зроблять так нормально. Вот там от Корюковки до Ахрамеевича и за Ахрамеевича, чуть-чуть до новой трассы. Километров 25, может, будет. Но оно ж там кусками тоже ж такое. Где чуть-чуть кусочек хороший, где чуть-чуть кусочек плохой.
Від практики, коли ремонтували невеликими ділянками, відходять, каже провідний інженер управління капітального будівництва Олена Костриця.
В Чернігівській області було прийнято рішення ремонтувати дороги загального користування місцевого значення ділянками не менше 5 кілометрів. Як показує практика, це більш ефективний підхід.
Загалом цьогоріч в області заплановано зробити поточний капітальний ремонт 36 ділянок на дорогах місцевого значення. Сюди входять дороги між населеними пунктами, дороги по селах та мости. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.